Вправа 86. Подай звичайний дріб у вигляді десяткового і виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас 1 четверта плюс 0,49. Ну, запишемо тоді 1 четверту у вигляді частки. Записуємо. Це означає, що у нас одиниця, що ділиться на 4. І плюс потрібно додати 0,49. І це дорівнює. Одиницю поділити на 4 можна куточком, але можемо і ділений, і дільник помножити на будь-яке число. В даному випадку я пропоную помножити на 25. Чому? 4 помножити на 25 – це буде 100. Тобто ми запишемо, що це можна записати як одиниця, що множиться на 25, поділити. А тут запишемо 4, що множиться на 25. І додати потім 0,49. І це дорівнює. Ну що ж, одиниця на 25 – це буде 25, що ділиться на 100, і додати 0,49. І це дорівнює. 25, що ділиться на 100, це буде 0,25. Так, залишається додати 0,49. І це дорівнює. Ну що ж, виходить, що 0,25 – це 1 четверта. Дивіться, якщо ми заберемо звідси одиницю, це буде 0,50. Ну або 50 сотих, 50 сотих і 24 сотих – це буде 74 сотих. То ми записуємо, що сума у нас 0,74. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 17 двадцятих мінус 0,5. Записуємо 17 двадцятих в вигляді частки. Записуємо 17, що ділиться на 20, відняти 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку і ділене, і дільник ми можемо помножити на 5. Від цього частка в нас не зміниться. Тобто 17 помножити на 5 і 20 помножити на 5. Ну, як 17 помножити на 5? Давайте запишемо, що 17, що множиться на 5, це 10 на 5, це 50, 7 на 5, це 35. Разом буде 85. Одразу напишемо, що ділиться. А 20, що множиться на 5, це буде 100. Так, мінус 0,5, це дорівнює. 85, що ділиться на 100, перенесемо кому на два розряди ліворуч, це вийде 0,85.
Відняти 0,5. Ну і це дорівнює. 85 сотих мінус 50 сотих, це буде 35 сотих. Записуємо 0,35. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 3 п'ятих, що множиться на 17. 3 п'ятих ми можемо записати як частку 3, що ділиться на 5. Ну і множимо на 17. Це дорівнює. І ділений дільник давайте помножимо на 2. То записуємо, що це буде не 3, що множиться на 2, поділити, а тут буде 5, що множиться на 2. І треба помножити результат на 17. Це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6, поділити 5 помножити на 2 – це 10. І помножити на 17. Це дорівнює. Ну що ж, 6 поділити на 10 – це буде 0,6, що множиться на 17. І це дорівнює. Виходить 3 п'ятих – це 0,6. Ну що ж, в даному випадку давайте будемо знаходити добуток. Лише я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо 17, що множиться на 0,6. Множимо. 6 помножити на 7 – це 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, плюс 4 – це 10. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 10,2. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. 17 25, що множиться на 2,9 мінус 2,2. 17 25 давайте запишемо у вигляді частки 17, що ділиться на 25. Ну і множимо, а тепер знайдемо різницю в дужках. 2,9 мінус 2,2 це буде 0,7. І це дорівнює. Як нам 17 можна поділити на 25? Можна і ділений дільник помножити на 4, тому що 25, що множиться на 4, це буде 100. То ми записуємо, що у нас буде 17, що множиться на 4. Так, 10 на 4 – 40, 7 на 4 – це 28. Разом буде 68. То ми записуємо, що це буде 68, що ділиться 25, що множиться на 4, це буде 100. Ну і множимо на 0,7. І це дорівнює. 68, що ділиться на 100, це буде 0,68, що множиться на 0,7. І це дорівнює. Тобто виходить 17 25 це 68, 0,68. Ну що ж, давайте знаходити тоді добуток. Записуємо 0,68 Що множиться на 0,7. Множимо. 8 помножити на 7 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 5 – це 47. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,476 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на різні дії з різними дробами. На цьому вправу завершено.